Північнокорейські солдати відступають, їх стали менше помічати на полях битви на території Курської області, де вони, власне, у більшості і були перекинуті для того, щоб протистояти українській армії. Що означають такі спостереження Збройних сил України? Чи значить, що корейці втомилися воювати, чи це у них перегруповання? Дізнаєтеся з цього відео. Тож обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк, напишіть коментар, а ті, хто бачить мене вперше, запрошую підписатися на мій канал. Британське видання Sky News відповідну статтю опублікували, посилаючись на спілкування з нашими захисниками. Північнокорейські війська, мабуть, тимчасово відступили від лінії фронту в Росії після серйозних втрат. Про це Sky News повідомив командир українського спецназу. Командир під псевдонімом Пульс сказав, що люди Кім Чен Ина, ймовірно, або винесли уроки з помилок, допущених під час своїх перших кривавих зіткнень з українськими солдатами, доглядаючи за пораненими, або чекаючи підкріплення. Інтерв'ю з кількома українськими військовослужбовцями розкривають дивовижні подробиці того, як північнокорейці воюють відтоді, як вони прибули на поле бою в російському районі Курська минулого місяця. Це все включає в себе очевидну початкову недостатню обізнаність про загрози з боку безпілотників та артилерії, коли північнокорейські солдати атакували пішки, як щось виглядало схоже з Другою світовою війною, групами по 20, 40 і навіть 60 осіб, роблячи себе легкою мішенню. Промивання мізків, що означає, що вони продовжують просуватися вперед, незважаючи на те, що вони під вогнем українських військових і навколо них гинуть і поранені їхні товариші. Бажання видалити докази їхньої присутності із зони бойових дій, коли північнокорейці в білих шоломах намагаються знайти своїх поранених та мертвих солдатів. Відмова бути схопленими живими із заявами про те, що північнокорейці бачили, як ті підривали себе гранатами, а не ризикували бути схопленими. Пульс навіть стверджував, що північнокореєць кричав за генерала Кім Чен Ина перед тим, як підірвати гранату, власне, перед самогубством. Погана координація між силами Північної Кореї та Росії через мовний бар'єр також є причиною цього всього. Один солдат заявив, що радіоперехоплення показало, що північнокорейці випадково націлилися на позиції росіян. Він також сказав, що вони будуть штурмувати українські позиції, зазнаючи втрат, але тоді російські війська не зможуть використати ці здобутки. Кращий комплект, ніж у багатьох росіян, відрізняє північнокорейців на диво від самих росіянських загарбників. Це включає в себе гвинтівки та уніформу, але бракує важкої броні, оскільки північнокорейці пересуваються лише пішки та використовують гольф-кари для транспортування боєприпасів. Вони всі були гладко поголені, та ідеально доглянуті, як моделі, сказав наш захисник із позивним «Пульс». У кожного ні бороди, ні скуйовдженого волосся, ні лисої голови. Важко було також визначити їхній вік. Усім було від 25 до 35 років. Ну, можливо, максимум до 40. Тим не менше, станом на зараз розгортання північнокорейських військ офіційно не підтверджено. Україна та її західні союзники кажуть, що Пхеньян направив 11 тисяч військових, щоб приєднатися до війни на боці Росії проти України, зосередившись на зміцненні лінії піхоти в Курській області, де українські війська захопили території під час сміливого вторгнення в серпні минулого року. Ні Кім Чен Ин, ні Володимир Путін офіційно не підтвердили розгортання північнокорейських солдатів на території Курської області. Минулого тижня президент України Володимир Зеленський заявив, що близько 4 тисяч північнокорейських солдатів уже були вбиті або поранені. Пульс, військовослужбовець з таким псевдокомандою, першим бойовим водолазним батальйоном сил спеціальних операцій. Його елітним спецназовцям було доручено взяти зразки ДНК і документи у підрозділу приблизно з 25 північнокорейських солдатів, які були вбиті під час обстрілу безпілотників і артилерії близько 2 тижнів тому у Курській області. Відео з телевізійної камери поділилися Sky News. Відредаговані ролики також опублікували у соцмережах, і ми з вами їх також бачили. Видно, як українські солдати ретельно встромляють ватяні палички в рот мертвих північнокорейських військовослужбовців, щоб взяти зразки слини та помістити їх у пакет для доказів. Потім вони знімають з солдатів шоломи, зрізаючи жмут волосся і збираючи їх у мішечки. Крім того, бронежилети вирізані, щоб українцям було легше отримати доступ до документів та інших речей на кожного солдата, включно з військовими посвідченнями, жетонами, рукописними записками та фотографіями. У північнокорейців були лише патрони та шоколад з собою, уявіть. Один із людей Пульса, який брав участь в операції під псевдотренер, сказав, що був здивований тим, що північнокорейці мали лише боєприпаси та шоколад, щоб підтримувати себе у бою. Ні в одного солдата не було пляшки з водою, сказав він. Вони покладаються на ідею, що прорвуться, займуть позиції, а потім з'їдять і вип'ють те, що залишилося за рахунок українських запасів. На запитання, які особисті речі він знайшов, тренер сказав, були листи, звичайно, були зошити, нотатки, були намальовані від руки карти, були фотографії дітей, матерів, листи, які вони намагалися надіслати до себе додому до Північної Кореї. Військові посвідчення були російськими. Це, здавалося б, незграбна спроба приховати справжню етнічну приналежність солдатів. Тренер сказав, що деякі нотатки, схоже, стосуються досвіду солдатів у бою. Він сказав, що, здавалося б, ніби вони намагалися навчитися на досвіді сучасної війни. Це досвід, який вони накопичують для своєї країни, для конфліктів, з якими вони можуть зіткнутися у майбутньому, сказав він.
Пульс також розповів, чим північнокорейці воювали не так, як росіяни, чим, власне, відрізнялися. Вони набагато більш дисципліновані, з винятковою мораллю та рішучістю, насправді повністю промиті мізки, сказав він. Пульс також сказав, близько 2 тижнів тому він помітив, як північнокорейці відступають. Росіяни стоять, працюють скрізь уздовж всієї лінії фронту, а корейців немає, сказав він. Або вони аналізують свої помилки, або лікують свої рани, або, можливо, вони чекають підкріплення. Говорять, що Кім Чен Ин посилає сюди більше північнокорейців. Така ситуація, зазначив Пульс. Він сказав, що перехоплені російські комунікації вказують на те, що вони повернуться. Вони все ще присутні, тренуються або чекають підкріплення. Щось відбувається. Вони скоро повернуться, сказав український воїн. Отже, доволі дивні такі випробування у північнокорейців: розвідка боєм і навчання боєм. Вони гинуть, але беруть досвід. Причому вони гинуть навіть добровільно, розуміючи, що можуть здатися в полон. Проте мозок промитий настільки, що вони цього не роблять. Рідкість була те, що двох з них захопили у полон не так давно. Ну і про 4 тисячі поранених або мертвих також говорив Зеленський. Це теж могло вплинути, але враховуючи те, наскільки у них запаяний мозок, скоріше за все, це дійсно передислокація, робота над помилками і очікування підкріплення. Ну а далі буде. І щоб нашим хлопцям було легше, треба донатити нашій армії. В описі цього відео, як і завжди, знайдете всі реквізити, діючі реквізити від полтавських волонтерів на нагальні і термінові збори, потреби на самий нуль для сил оборони. Тож долучайтеся, кожні ваші 50, 20 або навіть 10 гривень важливі, друзі, давайте допомагати армії разом. Окрема подяка тим, хто намагається підтримувати мій канал. Зараз складні часи, як бачите, формат трошки змінився, але прагну до змін, повернуся в звичний формат і ще щось новеньке придумаю. Тому дякую за тим, хто підтримує. Частина ваших коштів направляється на потреби сил оборони полтавським волонтерам, а інша частина на облаштування каналу, ну от на ремонт техніки, на опалення і на оренду студії, в якій записуюся. Тож дякую всім, хто підтримує. Ну і ваша підтримка може виглядати ось так. Поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на мій канал та рекомендуйте своїм друзям та знайомим. Буду вам вдячний. Разом і тільки разом вистоїмо і переможемо будь-якого ворога. Слава Україні!